Тепер це останнє, що я купила Марії Стефюк, Івани Стефюк, Буковинський центр. Вона була у нас на цьому онлайн-заході, вона і Мар'яна Душер.
Ну, да-да-да.
Маю вдома деякі, ну, коротше, тут ще багато чого. Ружельце.
Ружельце?
Ружельце таке, що робить цей декор. Отаку я маю вдома.
Вишиванка.
Таку точно вишиванку, я її носила на цьому, мала на... Але 6, бо то, якщо 4 ромби, то незаміжня дівчина. Якщо 6, то заміжня.
Ага.
Якщо там 8, то це вже взагалі якась стара людина. То це мало кожне свою ту.
Угу.
Я зараз знайду паску і...
Ой, а це що таке? Це ж... А, от я ніяк цю Так.
Колотівка, да. Це з ялинки робили. Мій дід таке теж робив. Ялинка новорічна, потім все обрізала і робилася колотівка. Тим колотили так ці штуки. О. Це ружельці. Я тепер купила цю штуку, що робить такі ці. Бо воно не будь-чим зробить, а я хочу таку собі зробити.
М.
Але це гуцульське, бо у нас, моя мама каже, носили в таких, знаєте, кошиках за дві ручки, а потім вже такі з то.
Ага.
І клали цілий окіст, і великі паски, і все носили або у простинь. Це Закарпатське море, ніби Тереблеріцька ГЕС. Чисто де, якщо ви чули Лена Жук, така ініціатива.
Ага.
Це моя дуже добра знайома подруга, і вони проводили акцію, і ми їм зробили 170 пташок для тих, хто очищав водосховище. Вони веснянки проводжали 24-го. То 170 штук ми цілий день робили. Це теж здобне тісто.
Ну, вони такі у вас великі, я знаю, у нас, ну, маленькі весняночки, вони якось такого клаптика тіста загортаються і все.
Бо це було задумано, що вони ввечері пускають і потім їх вечором до чаю їдять.
Це якась порода особлива.
Я не знаю на рахунок породи, він ніби так сидить, знаєте, так, як великодні. Це баран, він як лев. Бо це чоловік, це не вівця. Вона завжди так робила боком, я роблю так. Хтось робив, бачила, що так, ніби як передком сиділи, так формували. Але вона робила так, і в мене так у пам'яті так, і я роблю так.
Мгм.
Було ніби так, як півкругом, далі окрему голову, а то і то все так потім на цьому, на терці робить.
Мгм.
І ще йде. І це лише одна сугубо на коцах стоїть. 1 літр молока, 10 яєць, цукор і сіль. Ставимо частину молока, буде кипятитися. Трошечки зовсім я залишаю окремо. Це ставлю на плиту.
І сюди ставлю, вбиваю 10 яєць.
А, у вас так все називають грудка, тому і назва страви теж грудка.
Точні рецепти пропорцій не скажу, кажу, тому що я завжди все на смак роблю. Ми беремо пастеризоване, тому що ми в умовах виробничих не маємо права брати домашнє.
Пастеризована все ж таки.
Якби я для себе особисто, то я б взяла домашнє незбиране. Пастеризоване зрозуміло, що вже. Ну це якщо взяти відсоток більше жирності, 3,2, 3,5. Кастрюлька має бути з таким товстим. Ці дуже погані індукційні печі, бо на них майже неможливо вгадати.
Ага.
Одиничка мало, двойка <laughs> сильно.
А.
Ну, треба дивитися по відчуттю.
Ну, коли її готували на печі, там теж не було ж можливості зробити, ну так, до міліметра цей вогонь. Якось.
Але в них не так було. У печі випікалися, а були ті шпортні, що ніби накладалося, і була плита, на яку ставили кастрюльку, вона кипіла зверху, а внизу дрова.
А, угу.
Ну, воно ж не в печі варилося. В печі то, це що в казанках, так як, наприклад, супи або ще щось. А то, що готували яйця, смажили, або ще щось, якщо навіть ви бачили картоплю, так просто на тих желізках так смажили.
Так, да.
Ну, то щось таке варили на такому.
Ага. Мгм.
У нас шпор, казала бабуся.
Да.
У мене навіть є два ще раритети вдома, але вони вже протрухлявили всередині і вони по призначенню вже їх використати не можна.
Це, ну, це для музею.
Вони навіть такі мали, навіть я в музеях бачила такі цікаві різні, що вони навіть як духовки мали, але закладали, але все одно вогонь ставили. Вогонь ставили, а воно було як піч, як духовка.
Угу.
Різні такі ці. Зараз деякі такі вмільці роблять такі самі. Якщо ви бачили теж комини, що вони виводять, там можна в комині поставити навіть їжу, щоб вона тепла стояла, різні такі штуки.
Так, да, такі чавунні такі решетки.
Я думаю, вже давно все було придумано, просто ми втратили ті навички.
А ваша бабуся звідки? Вона з якого?
У мене одна бабуся з Свалявщини, а одна бабуся з Великоберезнянщини.
А це де?
Великий Березний – це під словацьким кордоном, де словацький кордон. Як їхати тією стороною на Львівщину.
Угу.
Зараз ми.
Угу. Це як заварний крем виходить зараз.
Ну, воно зараз так буде, як заварний, але потім, як буде кипіти, ви зараз побачите, що воно.
Треба постійно помішувати, щоб воно не перегоріло, бо воно досить має властивість пригорати. Я минулий рік, не знаю, десь 30 або 40 грудок зробила. Я вже була змучилася їх робити.
А кожного разу, ну, для кожної порції треба окремо варити її.
Так.
Тобто не можна зробити в два рази більше і зробити чотири крутки з цього кіфликів.
Ну, можна, але це час такий самий рівно множиться на два, бо поки воно гріється, і є великий ризик, що воно пригорить. Тому краще, якщо час витрачати все одно, бо довше проварюється ця суміш, а потім іще й складно ділити, бо так я знаю, що із цієї порції виходить 700 грамова грудка рівно. І я вже знаю. А так ви, коли будете мати більшу порцію, то як ви розважите? Воно гаряче, його не сформуєш ніяк. І його потрібно швидко формувати. І чим більше ти порцій звариш, тим тобі складніше буде формувати потім грудку. На дві. Це максимально. Так дві не варю ніколи. І баранчиків минулий рік в мене в вітрині є ручний, так як моя бабуся робила, то я робила, я думала, що ввечері скульптури ліпила <laughs> вдома.
А баранчики мають бути якоїсь особливої форми?
Не мають бути особливої, я роблю так, як робила моя бабуся, як в мене в пам'яті це залишилось. Вона ще й навіть барвінок, це був цілий ритуал.
Мгм.
Якби це моя бабуся, яка свалявська, яка вона має угорські коріння.
Мгм.
Бо я з нею один час проживала. Там моя бабуся швидко померла. І я, коли дідусь помер, то мене дали до тієї бабусі жити, я з нею 3 роки жила.
Мгм.
А тут з цією бабусею я жила до 13 років, але я була маленька. І то воно ще мені не дуже так і відкладалося десь у голові було. Ми ж свідомі стаємо пізніше, а коли взагалі дуже свідомі, хочемо щось знати, вже нема у кого запитати, на жаль. Тому що так склалося, що я вже не маю старшого покоління, крім мами.
А
Моя мама менше інколи пам'ятає, ніж я зараз. Бо я все-таки довше була біля бабусі, мама на роботу ходила.
коли ви захотіли стати кондитером?
О, ну, напевно, я в дитинстві, я з 12 років вже займалася.
Пам'ятаєте?
У мене є навіть зберігся мій перший рецепт, який я від руки написаний. І я собі там якісь бублики, тому що всі були господинями, всі ходили, і це якось десь, напевно, на підсвідомому рівні відкладалося. Мені це подобалось. А потім, коли я вже пішла жити з мамою, мені вже було 15-16 років, то це випікати тістечка, це ніби як мій обов'язок був. У мене все починалося, і я почала рецепти збирати. І, до речі, я збирала різні такі вирізки, тоді був журнал «Ліза», «Бурда», із Високого замку були «Добра кухня», «Експрес» був.
І я такі збирала різні вирізки. Це тоді якраз кольоровий друк, це все кольорове було, гарне, господині ділилися. І я закінчила технікум. У нас технікум від НУХТа філія, але я на економіста, на економічному відділі навчалася. У нас була технологія виробництва. Там ми і бублики вчили, і як какао-боби. Але потім склалося так, що мій батько вирішив, що ну, митним брокером можу бути, то я вже із економічного, після економічного поступила в університет на економічний і пішла працювати митним брокером на митницю. І якраз, до речі, це вона була перший пост тут поряд, у цьому рядом приміщенні. Я сиділа в кабінеті з митниками, навчалася, здала екзамени. Я свою ту роботу теж дуже люблю. А кондитерство я вже все-таки потім у 2016 чоловіка уламала, ми цю будівлю стару купили, почали ремонт робити. І ще більше хотіла, тому що коли я навчалася в університеті на заочному, ми ходили у таку, вона була ніби кав'ярня Арагві, її армяни тримали, і там були такі різні слині булочки, ми їх дуже любили, я мріяла таку саму кав'ярню відкрити у Сваляві. І моя кав'ярня починалася саме з булочок і з цього всього, що ми хотіли. А потім одно, друге, третє. І ми це так розширили. І перший наш сегмент був це весільні тістечка, торти, тому що весілля були тоді великі, святкові події великі, і у нас на столах на Закарпатті прийнято, щоб були підноси з тістом відразу на початку заходу.
Угу.
Тобто не як торт кенді бар, а це ви приходите і поряд з холодною вже стояли підноси з тістами.
Солодкі, да.
І якщо весілля на 300 чоловік, то там було і по 20, і по 30, у нас кажуть тепшах, ну ніби і по 10 видів. І я ще, коли була десь 2000, мені було 16 років, то я всім своїм подругам перепекла тіста на весілля, бо у нас так було: ти печеш, а потім, коли у тебе весілля, то тобі повертають стільки ж ти пшив. Якщо я спекла подрузі 10, то вона мені мала 10. Я всіх подруг перепекла, а я потім весілля не мала, мені ніхто не повертав. Але це я так жартую.
Ну, а це як от ви розподіляли, хто що пече, наприклад, да, там, ви печете там Наполеон, тому що він краще, там, да, там,
Ні, та там замовляли, ну, ділилися, що хто що випікає.
і вдома у себе пекли, да?
Так, випікали вдома.
Тобто так, випікали вдома.
Могли дати, наприклад, або продукти, були такі варіанти, або якщо вже дуже близька подруга, то ти випікаєш там своїх продуктів, але вона потім тобі своїх продуктів повертає.
Ага.
То ми так і...
Ага.
Ні, це було я у 2016. Потім, коли ми відкрили вже пізніше, то вже не було прийнято. Десь ще в селах вертали, що і дотепер ще, до речі, в селах є, що на весілля одні другим повертають, ніби ти мені печеш, ти.
А потім вже люди стали більш, ну я не знаю, чи заможні, чи більше все це змінилося таки, і почали замовляти таких, як ми. Або господинь на дому, або, ну, у нас був цех. І це був наш перший сегмент.
Угу.
Потім я ходила на майстер-класи торти, кенді-бари почали робити.
Угу.
Досить так вже мали і багато замовлень. Почався ковід.
Ну, да. А були якісь особливі саме, от, що на весілля пекли, ну, саме весільне тістечка такі?
Ну, на Закарпатті були як порційні, ніби як горішки, грибочки, такого плану були. Були у нас, називають такі поргонюшні, це без крема, з горіхом, з маком, з яблуком. І були вже потім з'явилися трохи пізніше, бо, як ви розумієте, це все по історії, наскільки ви років взад хочете взяти. Якщо брати, наприклад, 40-50 роки, у горах не було доступу масла, біле борошно. Тоді випічка все базувала на жирі, на... О, у нас вже це докипає. На жирі, на повидлах, така була більш суха.
Угу.
І та потім вже коли на Берегівській, Виноградівській, там вже тримали більше худобу, вони могли мати і масло, і сир, і тому і випічка різна, залежно від того, як люди мали доступ.
Ага.
Раніше ж і паска не була із цього, із білого борошна, а хтось мав лише кукурудзяну, хтось вівсяну, хто як.
Угу.
Пізніше вже коли се з'явив, ну, Радянський Союз, десь якесь масло, що з'явилося, бо привозили по цьому, то є у моєї мами рецепти і креми на маслах, і заварні креми такого плану.
Угу.
Але вони теж вони були смачні, натуральні, але не були вже настільки вишукані, як є зараз ці мусові французькі тістечка.
Ну так.
Зараз ми маємо доступ до всіх складників, і ми можемо зробити будь-що. Тобто змінюється попит, змінюємося, ми ходимо на час. Отака у нас вийшла маса. Я трохи її залишу, щоб буквально 5 хвилин, щоб вона зібралася, і ми будемо переливати.
Угу.
Так. А зараз ми вже маємо там і на хрестини на наступний тиждень, і на дні народження, і вітрину, плюс ми будемо оновлювати, ну, більше робити щось.